Дуже часто питаєте мене, які я джиголовки використовую на фюжені 3 дюйма і на копиті 3 дюйма. Отож показую. Значить, розмір 1,0, Дніпро-свинець, гачок Barbarian. Ось таку от має круту форму. Для 3 дюймів фюжена 1,0. 5 грам це для більш глибоких місць, і для мілячків я беру 3 грамчики. Далі, для копита 3 дюйма розмір 2,0, 5 грам для більш глибоких місць, 3 грама для мілячків, тобто там до 1,5 метра можна шикарно. Можна і по дуже мілячках водити, можна і чуть-чуть давати паузу і заглиблювати. Ось це все від компанії Дніпро-Свинець. І люблю, коли вони в доставочку завжди кладуть якийсь грузик, два і ще якісь новенькі приманки. Таких я ще навіть не бачив. Ну, заюзаємо. Десь буду мати час ловити окуня, попробуємо. І ось так вони виглядають вже заряджені і готові до бою. Ось такий 2.0. І на фюжені 1.0. Шикарні гачки, жодного разу мене не підводили. Рекомендую.